За туризм беруться професіонали, готельєри, туроператори, історики та краєзнавці. Всі вони об'єднаються, щоб зробити місто привабливішим для мандрівників. Причому гуртувати зусилля будуть в рамках громадської спілки, яку попередньо охрестили туристичним альянсом. Наразі провели тільки організаційне засідання. Однак попередньо вже спланували роботу на найближчих півроку, а це цілих 4 фестивалі.
Це буде перший, я думаю, Довбуш-фест у серпні місяці, можливо, в рамках відзначення Дня Незалежності. Потім під кінець серпня мав би запланований бути свято винограду і меду, є представник клубу виноградарів Прикарпаття. На першу неділю вересня планується провести фестиваль «Свято хліба», щоб розвести їх в часі, бо тому що кожен має свою особливість. І наступне, значить, це, що заплановано, це буде Станіславська мармуляда.
Акцент на кулінарних фестивалях робитимуть і на натуральних продуктах. Підприємці планують популяризувати серед туристів галицьку кухню. До речі, якраз на Станіславській мармуляді можна буде скуштувати автентичні страви, приготовані за давніми рецептами.
Фестиваль Станіславська мармуляда, він буде мати собою за мету представлення двох кухонь. Тобто буде два окремих напрямка, якщо нам вдасться їх розділити. Це буде кухня містян, тобто міська кухня, і кухня приміських територій, тобто кухня сіл. Це покутська кухня, гірська кухня, бойківська кухня.
Незабаром туристичний альянс зареєструють як громадське об'єднання. Саме воно, кажуть ініціатори, стане містком між владою та активістами задля ефективної та професійної організації розважальних заходів у місті.